Вітаю! Поки десь у далекому Нью-Йорку хтось говорить про мир, стабільний, справедливий, в Харкові та інших містах України продовжують гинути люди. Сьогодні Харків обстріляний кабами, сьогодні Запоріжжя обстріляне кабами. Інші міста, які, здавалось би, були ще вчора далеко від фронту, від лінії вогню, сьогодні абсолютно обстрілюються всіма видами зброї, яка може до них долетіти. Не в безпеці Львів, Тернопіль, Ужгород, Рівне, Кіровоградщина, Полтавщина, Суми, Київщина. Про інші регіони просто мовчу. Ви самі все чудово знаєте. Як і ви, я слідкував за тим, а що говорили на Генасамблеї ООН. І ми чуємо тільки одне: мир, мир, мир і мир. Я завантажив фінальну резолюцію оцієї Генасамблеї, вона вже майже завершилась, але резолюція вже була відома давно, бо над нею працювали Німеччина і ще одна країна, бою зараз назвати і помилитися, яка. Так ось я вивчив докладно, що там написано. 207 разів, 207 разів на 72 сторінках зустрічається слово «мир». Грубо кажучи, тричі на сторінку. ООН як організація в цілому була створена для збереження миру. І коли зараз ми говоримо про те, що ООН недієздатна, то ми з вами повинні розуміти, альтернативи цій організації просто не існує. Бо які б платформи кримські, київські, саміти миру, саміти перемоги хтось не робив, зокрема Україна, це не та платформа, яка може об'єднати майже всі країни світу. ООН нараховує 193 члени. І ці країни не виходять зі складу ООН, вони там залишаються. Що це означає? Це означає, що ми повинні розібратися в тому, а що таке мир для глобального світу, зокрема для Організації Об'єднаних Націй. Мир – це баланс, баланс інтересів, баланс принципів, баланс, в якому можуть з локальними конфліктами і локальними війнами, а це передбачено документами ООН, що це може бути, так ось в цьому балансі можуть якось співіснувати країни, не допускаючи такої дестабілізації, яка може призвести до глобальної війни.
ООН цінує глобальну безпеку набагато вище будь-яких локальних війн, будь-яких. Більше того, вони навіть готові піти на закриття очей на деякі локальні війни, якщо це зберігає глобальний баланс сил. І ви це повинні розуміти. Ми це повинні розуміти. І головне, чи розуміють це наші чиновники, які питають в ООН, а що робити? Мені імпонує одна позиція одного лідера, який сказав: нас потрібно було запитати до війни, до повномасштабної війни. А зараз пізно. Оце дійсно абсолютно правильні слова. Інколи щось стає пізно. І коли ми зараз закликаємо ООН щось вчинити, то ми повинні розуміти, вони не можуть, тому що ніякого особливого функціоналу в організації, яка покликана оберігати мир, немає. Немає функціоналу розв'язувати війни. Хто може це робити? Звісно, що це блок НАТО. Блок НАТО, який при цьому не хоче втручатися безпосередньо у війну. Хоча зброю дає, технології дає, і, здавалось би, вони повністю включені в війну, блок НАТО. Але ні, все одно якісь домовленості про баланс існують. Ви бачите, що наш ворог в цілому, ну, я не скажу це слово адекватно, але зреагував доволі стримано відносно Курської операції, відносно інших ударів, в тому числі і по Москві. Я думаю, що це і є оцей баланс. Всі країни йдуть на ті чи інші жертви і на ті чи інші ризики, досягаючи тих чи інших цілей, але якщо при цьому зберігається загальна архітектоніка балансу. Сьогодні ви бачите події, які є в Ізраїлі. Це страшні події, це страшна війна, яка там. Ніхто нікого не шкодує. І от на саміті ООН більше їх цікавили події в Газі, в Лівані, в Ізраїлі і в інших країнах Сходу. Адже вони розуміють, що там почалась неконтрольована війна, і домовитись з усіма учасниками конфлікту не так просто, адже ООН має не такі сильні позиції, які воно має в Європі. І не забуваємо, що Російська Федерація та ж сама є членом Ради безпеки ООН, Радбезу ООН. А це означає, що як мінімум ось Російська Федерація знаходиться в полі зору країн ООН, Генсека ООН, Генеральної асамблеї ООН, інших органів, комітетів ООН і так далі. А ось що робити там, на Сході, якщо там розпочнеться велика глобальна війна?
Які висновки можна зробити з цієї Генасамблеї? Перше, світ хоче миру. І ми з вами, кожен із нас, повинен зрозуміти, прийняти рішення для себе. Чого хочете ви? Ви хочете миру, чи ви вірите в те, що можна військовим шляхом завершити цю війну? Я схиляюсь до того, що перше, що потрібно зробити, це зупинити бойові дії. Все інше можуть нам допомагати. ООН, НАТО, допомога, партнери, різні коаліції, різні партнери, які щось хочуть від нас, від яких щось хочемо ми. Допоки не зупинені бойові дії, нічого неможливо вчинити ні з боку ООН, ні з боку НАТО. ООН не хоче втручатись у війну і не має можливості це робити, це не воєнний блок. НАТО, з іншого боку, блок воєнний, але теж не хоче втручатися, тому що це порушить отой баланс. Думайте про це і приймати для себе рішення, на якому боці ви. Адже якщо ви будете на боці війни, то, відповідно, чиновники України, вони з радістю приймуть цю позицію. Адже війна може продовжуватися безкінечно довго. Ми знаємо приклади вже в новітній історії, коли війни йдуть 3, 5, 10 років, і вони не завершені. Але країни, які ведуть ці війни, поступово перетворюються на воєнні диктатури, вони перетворюються на країни зі збіднілим абсолютно населенням, вони перетворюються на країни, з яких люди намагаються виїхати і так далі. Тривала війна, на моє переконання, це не наш метод, не наш спосіб. І потрібно робити все, щоб як мінімум зупинились активні бойові дії, щоб не гинули люди. А далі ті, хто хочуть, хто можуть, хто беруть на себе певну відповідальність, повинні взятися за складну політичну, геополітичну, геостратегічну, міжнародну боротьбу. Такі люди в країні є. Головне, щоб ці люди отримали доступ до тих ресурсів, де їх чують і де вони можуть говорити зі світовими лідерами паритетно. І головне, щоб цим людям не заважали ті, які всередині країни абсолютно негідно себе поводять. Хабарники, мародери, люди, які абсолютно не розуміють, що країна живе у війні, а вони, як люди, що обіймають посади, повинні працювати на зупинку бойових дій. Насправді, багатьом із них війна корисна і війна приносить, ви зрозуміли, що. Бережіть себе і не забувайте підписуватись на цей канал.